Вітання, шановні гості, глядачі мого каналу. Вітаю всіх з святом Святої Трійці. У нас сьогодні 4 червня, приїхав зі служби. А тут у мене сьогодні ждав такий подарунок. Зараз у нас акація цвіте, бджола, дивіться, як все працює. Працює бджілка, так, треба рамки попідставляти. Дивіться, ось тут такий в мене рій сидить на привої. Вже підготовив для нього вулика, на привої прибився. То, ну, на такій не дуже високій висоті. І тут я ще сьогодні один зняв маленький рійчик. Уже знайшов ту сім'ю, з якої вийшов рій. Матки я там всі, маточники я всі оборвав. Це перше, що зробив. Потім цього роя звідси переселимо. Матки я, маточники оборвав і все. І розоб'ю його на маленькі однорамочні відводки. Якраз там маточники вже матки виходили. Це, напевно, думаю, з тої сім'ї рій. Зараз ми цього роя будемо помаленьку опускати ось цей вулик. Дивіться, взяток з акації йде дуже сильно. Так, дивіться, як бджола працює. Все гуде, погода супер для неї сьогодні. Вчора було холодно. Рій же цей переселяється, ми його завеземо в ліс. І всі відводки, які я пороблю, маленькі, однорамочні, теж завезу в ліс, буду робити їх там, ну, невеликі такі ось по типу цих ППСники, одно-дворамочні, де і буду їх перевозити в ліс, собі хай будуть там запасні матки в мене. Так, хто там запитував за матки, вже можу продати вам декілька молодих плідних маток цьогорічних. Кого цікавить, то звертайтеся, залишу свій телефон в коментарях. Дивіться, дуже сьогодні бджоли працюють, давно я не бачив, що так працювали. Не співають льотки заходить. Акація виділяє славно, бджола працює як дурна. Та все гуде, все літає. Ось дивіться, як на пасіці такий шум, гам, що то просто капець. У мене повиходили матки, то в бігуді, то брав їх в бігуді. О, виходили, то буду робити одводки однорамочні, напевно, там взагалі жесть. Ось тут вже є слабші, ну, слабші ці вже сім'ї, тут такі невеликі вони позалишалися. Все спішить. Так, дивіться, вже мене, можна сказати, нового виробника вощини попробував, можна сказати, 5 кг вже пішло. Дуже сподобалась їхня вощина, замовив я тих ще два порівняю, і тоді вже оприділюсь собі, з ким працювати цього року. Так, а ми далі ж працюємо з відбором меду, бо сьогодні, я кажу, качав ріпак, рамки полу були запечатані, це жесть, він такий вже густий, знаєте, дуже сильно тянеться. От, то качать будемо цей. Тут теж фіст так попрацював, дивіться, як фіст попрацював. Пакет я звідси продав, тут залишилось, ось бачите, місце свободне, це я тих 4 рамки продав на пакет. І тут залишилося, це що залишилось, вони так гарненько спрацювали. Зараз подивимось, що там всередині. Ну дивіться, це я не хвалюсь, просто показую. Так, бачите, спрацював фіст.
Ось такі рамки. Це крайня була. Ті, що всередині, звичайно, набагато краще. От дивіться, наступна. О, треба відкачувати, бо це ріпаковий мед, по ньому видно, що він не задубів. І так решта, дивіться, хлопці, от далі. Зараз я їх... Ну от скажемо чесно, дивіться, що ще хотіть від цих бджіл. Дивіться, яка рамка. Повнюща. Ось наступні рамки. Це, я кажу, не сім'я, це я продав пакет і це, що залишилося, так спрацювало. Мед ще поки рідкий. Зараз відберу, хочу пару магазинів встигнути відібрати, щоб ввечері, вночі качати його. То я думаю, своїми бджолами, з такими матками, як у мене, собі можна спокійно буде працювати. Бджола мирна. Я завжди, якщо ви звернули увагу, працюю без рукавиць, вони мене не зачіпають. То зараз будемо відберемо, скільки нам, стільки встигнемо. Так, це гріх, дивіться, не показати. Ось такі рамки, які йдуть. Ось це звідси продав пакети, вон видно місце, що вільне, навіть заставна не стояла. А дивіться, які рамочки. Та, дивіться, хлопці. Все битком запечатано. Хай покажуть, хто там свої породисті тримає, як вони працюють. Я думаю, що я зробив правильний вибір, коли почав працювати з місцевою бджолою. Дивіться, наступні всі рамки печатні. Бо ніяка порода не спрацює так, як працює місцева на своєму рівні. Бо вони вже привикли до медозборів, тих, які в них є. Тут вони вже роками, можна сказати, живуть десятиліттями. Якось так. Ну, така моя особлива думка. Дивіться. От печаточка. Світленька, гарненька, від бруска до бруска. 145-та роздута рамка. Решта теж. Тут вони вощину багато відстроїли. Дивіться, там всі аж до краю світяться, що вони повні білі рамочки. Зараз там ми зразу вощину додамо, і все, хай собі сім'я працює. Будемо відстроювати гніздо. Магазини я цього прибираю. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, залишати коментарі. Бачите, їм мало було місця, вони ще взяли на заставні, можна сказати, цілу рамку відтягнули, заставну згризли і відбудували рамку. Зараз хочу глянути, чи сіє тут матка. Тут матка має бути молода. Підставлю їм вощину заставну і хай собі працюють. Так, я подивився, матка сіє, ставлю їм вощину. Це добре, що матка сіє, матка тут молоденька вийшла, почала сіяти. Ну як, вже днів декілька вона сіє, бо вже розплід десь такий днів 5-6, може більше йому. Дивіться, буду зараз далі працювати, що буде цікаво, обов'язково буду знімати. Взагалі, чергова сім'я, дивіться, якими зигзагами. Це теж фіст тут був такий взагалі дуже маленький. О, але все рівно принесли мед, дивіться, які рамки роздуті. Так що відбираємо далі. І цей. Ще задумався вже над тим, що треба буде купляти більшу медогонку. Бо ця, що зараз у мене є, двохрамочна поворотними касетами, нею сильно багато не відкачаєш. І зразу я контролюю, де сіють матки. Оце мене ще саме більше цікавить, як матки молоді сіють. Працюємо, відбираємо. А ви не забувайте коментувати та підписуватись на канал. Це не бджоли, це якісь монстри. <laughs> Ти що, такі рамки роздуті? Ой, дивіться.
Такі вже роздуті. І тут всього-навсього тоді з гнізді залишилося 4 рамки. Три було рамки, а ні, та, 4. П'ята заставна, оце дивіться, одна, дві, три, і тут одна четверта з правої сторони, її не видно. А це п'ята заставна. Це, що залишилося від продажу пакета. Ось дивіться, це те, що залишилось від цього, ну, коли я продав пакет, тих чотири рамки. Матка вже обліталася, сіє, молоденька. Дивіться, як сіє маточка. Красотіще. Не знаю, чи видно, дивіться. Що тут сказати? Це вже три рамки засіяно. Матка шикарно сіє, зараз ми їм зразу дві вощини і хай працюють, і на соняшник ще вони дадуть жару. Певно, будемо скоро займатися ще й матковивідною справою. Так, дивіться, черговий восьмирамочник. Як ви просили, писка свого не показую. Дивіться, які рамки. Дивіться, які рамки. Ого, геть печатні, дивіться. Повністю запечатані. Це тут дві я залишаю, вони так слабо, ну, залиті, але вони мені не, ну, залиті, але не печатають вони, хай вони стоять, будуть їм. Тут є що забрати, гнізді там в них є повно. О, дивіться, гляньте, які широкі, все роздуті, красота. Бджілки, дякувати Богу, попрацювали добре. Можливо, вибачайте, що, може, надоїдаю, одне й те саме показую, але, ну, знімаю вже так, як є, не то, що показати там, що в одній сім'ї тільки мед є. А дякувати Богу, є скрізь. Так, далі, далі відбираємо. Тут в мене два магазини. Дивіться, аж це теж все забито медом. Зараз достанемо, покажемо. Тут все. Тут вощину вони відбудовували, я їм ставив 145-ту. Не знаю, чи вони її запечатали, але те, що ставив суш, то суш, дивіться, дуже добре відбудували. І яку відбудували суш, запечатали, я бачу, чудово, дивіться, які рамки розбухші. Зараз подивлюсь, що тут цікавого. О, це відео можна буде сказати, <laughs> назвати «Відкачування меду». Відкачування меду, відбір меду в цьому відео. Тут в мене ще в таких маленьких цих сидять бджілки, потрібно потім буде їх переселити у нормальніші, ну, як нормальніші, нормальні вулики. Бджола працює, обльот в них. Тут в мене маленькі відводочки. Вже трошки на вечір льот стихає, порівняно з тим, як вдень працювали. А ми все далі, далі працюємо. Ну, дивіться, бачите, що тут показувати, як завжди. Від брусочка до брусочка печатка 145, мед витікає. Бджілки його зразу з'їдають. Другий магазин теж повний. Дивіться там.
Показую все так, як є. Без прикрас, ось дивіться, з цієї сторони, яка печатка. Ще відберу один магазин і все, на сьогодні вистачить. А ще у нас почала стигнути полуниця. Ось тільки що донька принесла. З дружиною вибрали, можна сказати, перше, як, ну не перше полуниці, а вибрали майже 10-літрове відерце. Полуниця у нас досить рання, дуже солодка. Ну, раніше вона почала вже днів 5 назад, а масово це вже зараз йде. Треба закрити компотів. Так, це цей рій, що я знімав, що він тут хай собі устаканиться, треба його накрити, щоб він був спокійний. Зараз там дещо попрацюю ще трішки і все. Тут ми гніздо переформуємо, додаємо вощину. Що тут, бо тут такі язики були. Коротше, сьогодні плідний дуже день. Знаю, що свято, але завтра назад на службу. І потім декілька днів взагалі додому не будуть відпускати, то мусиш. Ну нічого, я думаю, в цьому поганого немає, ж нічого не грюкаю, не стукаю, просто відбираю рамки, де і все. З цього вулика я не продавав пакет, тут теж бджоли, дивіться як. Ти що, тут вони більш, можна сказати, одну вощину майже відтягували на 145-ту рамку. Воно і видно, бо рамки тут всі новіші. Теж непогано попрацювали. О, а тут матка зайшла в магазин. Ха-ха-ха. Да, непогано попрацювали, ну нічого. Зараз ми відберемо те, що можна відібрати, і доставимо свіжі рамки, щоб бджоли працювали. Якось так. Що в мене тут мурахи в цьому вулику задовбали, такі великі, жирні, чорні. Що я не роблю, ніяк не можна їх вивести. Їх небагато, але бігають гайониші. О, так що будемо вже закінчувати наше відео. Якщо щось ще буде, то, звісно, дозніму. Але вже, скоріш за все, буду закінчувати. Всім успіхів, миру, добра, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки і так далі. Дуже, якщо щось в коментарях пишете, мені цікаво, завжди вам відписую. Поспілкуватися в коментарях. Ще є багато сімей, де потрібно відкачати мед, але на все не вистачає часу. Тут в мене, дивіться, два магазинчика. Тут бджоли в мене дуже шикарно попрацювали. Тут і 300 є рамки повністю запечатані. Це одна теж з дуже хороших сімей. Вона в минулому році стала в мене в лісі, я її привіз осінню сюди додому. І так вона тут і залишилась, пакетами з неї не продавали. Все, до нових зустрічей. Які ще є питання у мене, підкажіть, будь ласка, досвідчені пасічники, чи у мене зараз стоїть питання, чи додати в магазини суш минулорічну, чи ставити вощину, щоб вони її тягнули. Суші є ще дуже і дуже багато, дуже багато.
Саме йде мова про суш 145. Не про 300, а по 145. Тож думаю, чи ставити вощину, щоб тягнуло, чи ставити суш. Як буде краще для бджіл? Будь ласка, підкажіть. Дякую за поради. Ну, тож прошу, підкажіть стосовно суші. Думав, що тут матка сильно зайшла в цьому вулику магазин, а вона всього-навсього на одній рамці, тільки далі все запечатано мед. Зараз достану, щоб не бути брехуном, дивіться. Тут матка засіяла, ось тут видно, ну, печатний розплід. Все, далі йде мед, ця мед, ну весь мед, далі нема вже засіву. То ще зараз відберу звідси тоді весь печатний мед, який є. І все, буду на цьому відео закінчувати. І піду зараз, ну, трошки відпочину і так ще дещо треба подивитися, що там кролі, дать кролям їсти. Тож прошу поради за суш, будь ласка, дайте, хто знає, буду дуже вдячний.